З вами, що таке пароніми. Пароніми – це в нас що? Нагадуйте?
Майже слова, які читаються і пишуться майже однаково, але мають абсолютно різне лексичне значення.
Однаково, але зовсім музичне
Угу, правильно, слова, які пишуться або читаються майже однаково, але мають абсолютно різне лексичне значення, називаються паронімами. Тобто ми з вами маємо розуміти, що в паронімах має бути відмінною хоча б одна буква. Угу. Я вам кажу слово, а ви мені кажете до нього паронім. Добре?
Добре.
Музичний.
Музикальна.
Музикальний. Що може бути музичне, що може бути музикальне?
Музична школа,
Тільки по рука, рука, рука. Давай, Тимофій.
музична школа і музикальний слух.
Так, що ще може бути музичне?
Музичний інструмент.
Так, а музикальне що ще може бути? Людина. Тобто музикальний – це пов'язаний з обдаруванням людини, так? А музичний – це той, що пов'язаний з музикою. Добре, дощовий.
дощовий
Дощовий
Дощовитий.
дощовитий день.
А тепер ще раз. Дощовий що? Рука, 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 Лука.
Дощовий черв'як.
Дощовий черв'як, а дощовитий?
Дощовий день.
Дощовий день чи дощовитий?
До, до, дощовитий день.
Дощовий.
Дощовитий день. Якщо я кажу тактичний, тактовний, тактичний – це який? З чим він пов'язаний?
З військовим питанням.
Ну, не обов'язково з військовим, з, так, з тактикою якоюсь, правильно?
Футбольна.
Так, добре.
Є завжди вулиці.
Добре, а тактовний з чим пов'язаний?
З толерантністю.
З толерантністю, з вихованістю. Окей, громадський, громадянський.
Ну, громадянський може бути обов'язок, а громадський порядок.
Так, тобто грома...
Або громадський транспорт.
Добре, громадський пов'язаний з однією людиною чи з багатьма? Громадський.
Багатьма.
Громадський з багатьма. Громадський транспорт – це транспорт для всіх громадян, правильно? А громадянський? З однією людиною, так? Громадянський обов'язок, обов'язок конкретного громадянина. Добре. А яке слово ще може бути? Ну, давайте слово...
Лікарський.
Зараз давайте слово воєнний, військовий.
Воєнний стан. Воєнний стан і військовий. Ну, військовий це людина.
Так, військовий дійсно пов'язаний з людиною. Військовий обов'язок, наприклад, обов'язок військового, так? Е- і воєнний стан – це те, що пов'язано, воєнний – це пов'язаний з війною. Угу.
А ти
Так, добре. Ще які пароніми вам розказували минулого разу?
лікар.
Лікарський, лікарський.
Лікарський, лікарський. В чому відмінність?
Лікарняний.
І лікарняний. Добре. Що буде лікарняне?
Лікарняний.
Ну, режим.
Режим
Режим, ліжко, лікарняне, так? Так, тобто це те, що пов'язане з чим?
лікарні.
З лікарнею як закладом, так? Добре, лікарський. Що може бути лікарське?
Лікарські трави.
Ліка.
Трави. Ну, і що ще, яке слово третє було?
Лікарські.
Лікарський. Що буде лікарський? Лікарська таємниця, а трави?
Трави це лікарські.
Е, Це
От трави якраз лікарські, правильно. Лікарський – це той, який пов'язаний з лікарем, ну а лікарський – це вже до трав. Добре, ще якісь були? О, виборний, виборчий. Тут що? Що буде виборне?
е, виборна особа,
Так, тобто це особа, яку що?
е, е, вибирає,
Вибирають. Тобто виборний – це той, якого вибирають. А виборчий?
б- е, бюлетень,
А ще,
Ви, ні, посада виборна. Її вибирають.
ді- ді- дільниця,
Так.
ще можливо
бюлетень, бюлетень.
Та, тільки бюлетень на Е.
гривна гривня.
Зараз чекайте з виборчим. Дивіться, виборчий – це той, який регулює вибори. Може бути виборче законодавство, виборче право, виборчий процес і так далі. А виборний – це той, кого обирають на певну посаду, наприклад. Так, е, що ще? Яке слово? Хтось казав?
Вимога.
Гривна, гривня. В чому різниця?
Е, Гривна це
Стародавні,
Стоп. Рука і відповідь. Вероніка.
стародавні браслети.
Не браслетик, прикла... прикраса така. Ага, а гривня?
А гривня це валюта України.
Рука і відповідь. Я Даню запитав.
Це, це грошова одиниця України.
Правильно. Добре. А білу...
Е, Мимохідь і мимохідь.
Так. Ага, в чому відмінність?
Е, Мимохідь е, не ненароком, мимохідь е, по, по, по дорозі повз чогось, е, край вуха.
Угу, угу. Угу. Дивіться, я завжди кажу мимохідь. Це мимо ходити, тобто проходячи повз щось. А мимохідь – це мимо хотіти, випадково щось зробити проти своєї волі. Ага, ну або всупереч волі. Так, є? Є.